Чарівного дня, шановні українці. Я зараз в лісі збираю суниці лісові дітям, живі вітаміни. До речі, в сезон людина повинна доросла до двох стаканів, дитина хоча б стакан двісті грам лісових суниць з'їдати бажано. Найсвіжіших бажано самому зібрати, тому що це створює вітаміни депо і певних мікроелементів на цілий рік. А про що я вам хотів розповісти? Донести про різницю чи подібність між яничарами і кацапами. Так ось, для початку потрібно зрозуміти, зробити екскурс в минуле, в історію і зрозуміти, хто такі яничари. Яничари – це солдати турецької армії за часів козацтва і раніше татари робили набіги, тобто напади з бандитськими розбоями, і найчастіше це відбувалось на багатих і родючих землях працьовитих людей, де було що вкрасти, тобто в Україні. Татари набігали набігами на Україну, грабували, випалювали села, чоловіків відрізали заживо голови, садили на коли, спалювали живцем, жінок жорстоко гвалтували, після чого вбивали, молодих дівчат забирали в рабство, в неволю, для того, щоб продавати в гаремах і в подальшому їх гвалтувати так само, знущатися над ними. Хлопчиків старше п'ятирічного віку також вбивали як потенційних ворогів, тобто ті, хто будуть пам'ятати, хто на них напав, і будуть в подальшому виростати, йти в козаки і вбивати турків. Тобто справедливістю відкачувати їм, відкочувати зло і вбивати свого ворога в історичну пам'ять. А хлопчиків до п'ятирічного віку вони забирали з собою на Туреччину, турки, і там їх кастрували. Ось, і після чого їх виховували в воїнській традиції, щоб вони були жорстокими вбивцями. Їх з самого маличку робили навіювання, що вони найсильніші, найвеличніші, ось, непереможні. Відповідно, статевого потягу у них до сім'ї створення не було, і їх просто зомбували з мал-, з малого віку, що вони повинні вбивати, вбивати всіх, кого скажуть, на славу ось, Аллаха, от, чи царя їхнього, султана. І після чого вони ставали дійсно виростаючи, після чотирнадцяти років вони були фізично сильними, витривалими і агресивними, тобто неконтрольована агресія, лють, і це були дійсно жорстокі воїни, які випалювали, нищили все. Їхнє завдання було просто вбивати і знищувати при окупації інших земель, і в тому числі України знову ж таки. Тобто вони поверталися на землі своїх родів яничари, і ці підрозділи яничар просто робили геноцид, знищували, випалювали все живе.
І до мене дійшла думка, що е, хто такі кацапи, тобто московіти, вони такі ж самі яничари. Тобто, що в них подібне, а подібне все. Чому? Тому що, дивіться, е, по-перше, Росії це фейк. Такої країни ніколи не було, немає і не буде, тому що м, країна – це та, де історично проживає якийсь народ. Е, ви не зможете знайти російського народу, його немає. Тобто Московія при окупованні е, сусідніх земель, тобто колонія Києва, яку створили, ось десь тисяча трьохсотих там до чотирьохсотих років ближче, згуртували ці племена е, монголоїдні на болотах е, Москви. І м, ця колонія в подальшому за рахунок підступів, вбивств еліти старійшин родових, вона окуповувала сусідні племена, держави і е, роз, почала розростатися Московська імперія. Відповідно, по суті, ті народи, які окупувала Московська імперія, вони були кастровані, кастровані від роду, від родових традицій окупантами-московітами. Ось. І саме страшне, що відбулося десь триста років тому, для того, щоб була якась ідея, тому що це все було хаотично, якось зліплено криво-боко, всі розуміли, що це фейкова імперія, ось, яка тримається тільки на страхах, на насиллі, була придумана російська мова. Ось, для того, щоб вона була основою. Це штучна, забагована, крива мова, ось, яка не має в собі логічного сенсу навіть в словах. Вони за основу взяли руську, тобто українську мову, і натулили туди всяких дурниць. Ось. І на цій, ця російська мова стала а, замінником ідеї імперії, тобто сформувала руський мір. Ось. Ідея дійсно, щоб перемогти Р Ф, достатньо знищити її російську мову по всьому світі. І руський мір весь розвалиться, тому що він тільки на цій е, русском два ес обов'язково, тому що це калічі, ось, язику. Так от, виходить, що е, всі народи окуповані, їх кастрували, кастрували від роду і е, в подальшому їх зомбували, е, що вони величні. Причому оці кастровані народи, окуповані, там буряти, чувінці, монголи, тобто всі-всі біломосковці, як зараз, вони, їхнє оце постійне зомбування, як яничар кастрованих, вони дійсно з часом, з поколіннями почали вірити в якусь велич. Велич чого, вони самі пояснити не можуть. Ось, вони просто повторюють те, що їм каже Кремль, тому що величі в кастрації ніякої немає. А є, вони всі кастровані.
По-нормальному це називається зрадниками, тому що той, хто не став зрадником, він боровся до останнього і загинув. А ті, хто прийняли е, гніт, це ярмо Москви, перейшов на російську мову, ті є зрадниками, по суті. Їх кастрували, відповідно, забрали родові традиції, славу, волю і дали русський язик. І оця фейкова Росія, а по суті це Московія, ну як Російська імперія заснована на російському язику, створила яничар, тобто агресивних людей, які готові вбивати, нищити, гвалтувати, вирізати. Незрозуміло для чого. Точніше, вони думають, що це заради якогось руського міра, якоїсь руської величі. А вся руська велич зводиться, я знову ж таки повторюю, до створення яничар, тобто сто п'ятдесят мільйонів яничар, кастрованих, відрізаних від свого роду, від своїх народів людей, безвольних, які не знають, навіщо вони живуть, і живуть дійсно як в болоті, якою є Московія, завжди була історично. От, і розповідають про якийсь руський народ. Ну, якщо руський, то це Київ, Україна і всі, хто були згуртовані ось тут, на нашій території. А в них, якби, народу такого не було. Є окуповані, кастровані, вирощені в ненависті, в бідноті, от в них нічого немає, але вони всіх ненавидять і хочуть всіх вбивати, захоплювати. І це дійсно так, тому що кацап, що яничар, це одне й те саме. Це страшні люди, і з яничарами як боролись? Тобто вже їх перевиховати не можна було, тому що це реально вони вірили в якусь турецьку велич, цю турецької імперії велич, а насправді вони були кастрованими. Тобто це покаліченою психікою люди, їх просто вбивали. Вбивали і вичищали, і в подальшому ці яничари зникли, ось, тому що таке звірство, воно просто не приживалося. Ну, вони й не могли плодитися, тому що вони були кастрованими. Кацапи, по суті, кастровані від родових знань, від своєї мови кастровані, від родової мови їхнього народу. І вони, по суті, всі є яничарами, як мінімум духовними. Те, що вони кастрати інтелектуальні, тому що їх не вчать якихось і новітніх технологій, чи ще чомусь, їх вчать ненавидіти всіх і пишатися якоюсь руською величчю якогось міра, ось, кастрованого насправді. А в цій величі, крім кастрації, нічого немає. Кастрації душі, кастрації духовності. І кацапи – це такі самі, як яничари, ось, турецькі. А це московські яничари, умовно кажучи. Та й таке, тому що що кацап, що яничар – це кастрований нелюдь, агресивний виродок, який вже не піддається лікуванню. Робіть висновки, робіть, задумайтесь, чому розмовляють цією рашистською яничарською мовою, І повертайтеся до свого роду, до своєї мови, до своєї традиції, якій тисячі, десятки тисяч років, ще від часів трипільства, духовності, творчості. Не будьте кастрованими і не вірте в якусь велич, як колись вели, велися яничари, що вони там величні і вбивали ж своїх, оці колаборанти. І ставтеся до кацап як до яничари, їх вже не вилікувати. Знищуйте, просто знищуйте всіма можливими способами. Ось. На, в своєму телеграм-каналі розповідаю, як це зробити. І поширюйте українську мову, відновлюйте українські традиції і не дозволяйте окупантам робити, брати ясир і робити яничар з гідних людей, великодушних, з великою історією свого народу. Ось. І присаджуйте оцих всіх е, руський мір, якого забрати російську мову, він розвалиться. І пояснюйте, що всім, хто може щось думати, що це <laughs> фейкова країна, Мокша, Московія і Російська імперія – це просто окупація тотальна з кастрацією е, родових знань, е, родового язика, родової мови окупованих народів. Це все потрібно розуміти і ставитись відповідно. Так само, як до тих, е, які прийняли цю інфекцію Російської імперії, цю інфекцію руського міра, цей рашистський язик. Працюємо на перемогу. Слава Україні! Смерть ворогам!